Всім привіт! Сьогодні зробимо таких зайчиків. Для роботи використовую клей титан для з'єднання трубочок. Не завжди на відео його показую, але завжди його використовую для з'єднання. З'єднуємо дві трубочки, розминаємо їх в руках, для того, щоб вони були податливіші. На формі з піноплексу прикріплюємо собі малюнок зайчика і за допомогою булавок по контуру буду фіксувати силует зайчика і залишу його на ніч, для того, щоб трубочка добре висохла і форма добре закріпилася. Тоді плести з самого зайчика буде набагато краще. Ось уже ми зняли, пройшла доба. І беремо ще одну трубочку, розминаємо її для того, щоб вона була податливою. І починаю я з вушка одного. І тепер ось цим витком я зафіксую початок, хвостик. І вже за цих от три витка у нас трубочка гарно закріплена і вже нікуди не буде хвостик вискакувати. Тут при нарощуванні я теж використовую клей, завжди його використовую. Знову нову трубочку трохи розминаю, щоб вона була податлива. І продовжуємо. Кілька хвилинку-дві можна почекати, поки клей трошки схватиться, щоб трубочка не вискакувала. І продовжуємо знову плести. Так само і друге вушко ми будемо робити, починати новою трубочкою. Ось один виток, другий виток поруч, я зробила його справа, і тоді ще одним витком ліва ми закріплюємо хвостик. І по тому самому принципу продовжуємо робити вушко.
Коли друге вушко вже закінчене, тоді нам потрібно одну трубочку залишити для плетіння, а іншу сховати. Я вирішила її зробити третьою і додати її до стійок посередині. А тоді лівою оплітаю вже цих три і самого зайчика. Поки трубочки податливі, їх легко ще можна поправити, трішки підтягнути, підігнути в процесі плетіння і постійно орієнтуватися на той силует, для того, щоб зайчик вийшов пропорційним. Тут на закінченні я обрізала стійки на пів сантиметра нижче, ніж силует зайчика закінчується. І оцей край просто витками закінчу, обмотавши сам силует.
Кінець трубочки я ніде не заховую, просто акуратно його відрізаю на плетінні. Для декору ще покрию зайчиків патиною за допомогою білої акрилової фарби і на ніч поставлю під книжку для того, щоб він висох і був рівним. І вже аж тоді можна покрити лаком. Я ще використовую ґрунтовку. Якщо вам буде цікаво, яку, то пишіть в коментарях. Можу детальніше розказати і показати. І вже аж тоді фінішний лак. Ось такі милі зайченята вийшли. Дякую, що були зі мною.